Дорогі українці, зазвичай у новорічному привітанні президенти розповідають нам про зростання ВВП, падіння інфляції, імплементацію, диверсифікацію та інші дуже незрозумілі терміни. Одним словом, переконують, що насправді ми почали жити краще. Просто поки що ви цього не помітили. І тому дуже часто під час звернення президента ми вимикаємо звук. Чекаємо, поки він закінчить свою казку, щоб нарешті перейти до шампанського, канапок із шпротами та олів'є. Сьогодні буде інакше. Давайте сьогодні кожен чесно відповість сам собі на важливе питання. Хто я? Президент України, успішний адвокат, звичайна домогосподарка, студент-філософ з Могилянки, агроном з Черкащини. Хто я? Колишній фотограф, який захищає країну на Сході? Колишній фізик, що миє посуд в Італії? Чи колишній хімік, що будує висотку у Новосибірську? Донецький лікар, що приїхав та відкрив власну практику? Чи вчитель з Луганську, що переїхав, 2 роки таксував і врешті повернувся назад? Хто я? Той, хто 10 років живе за кордоном і любить Україну в інтернеті? Той, хто втратив все у Криму та почав з нуля в Харкові? Айтішник, що мріяв втекти з країни, чи полонений, що мріяв повернутись додому? Хто я? Житель Франківська, який захищає свою рідну мову? Ана тілини саклаган гурзуф мескени? Берег сазілоку окі юрзі ос оньонел віт? Или житель Краматорска, который говорит на родном языке? Той, хто вивчив українську, бо нормально знати державну мову. Чи той, хто не хоче цього робити? Хто я? Той, хто сплачує податки, підрізає на дорозі, тримає вдома собаку, рудий мусульманин, має вади слуху, ненавидить оливки, ліберал, відмінник, не дивився «Гру престолів», сангвінік, веган, козиріг, не поступається місцем метро, донор крові, відмовився від пластику. Це кожен з нас. Це українці. Такі, як є. Не ідеальні і не святі.
Тому що просто люди, живі, зі своїми недоліками і тарганами. Але у нашому паспорті не вказано, правильний чи неправильний українець. Немає строки патріот, малорос, ватнік чи бандерівець. Там написано громадянин України, який має права та обов'язки. Ми з вами дуже різні. Так хто ж ми? 73%, які обрали президента, 25%, які його не сприймають. Чи ті, хто не ходив на вибори? Ті, хто відзначає Різдво 25 грудня, чи ті, хто 7 січня, хто знайомий 100 років і хто зустрівся у 2014-му. Ті, хто зробили найбільший у світі літак і хто ставить заглушку замість ременя безпеки. Читаємо Жадана чи слухаємо Марув, дивимось «Іронію долі» чи дивимось «Один вдома», вболіваємо за «Динамо» чи за «Шахтар», чи разом за Ломаченка та Усіка. Ті, хто святкує 8 березня, чи навпаки вважає його пережитком совка, ідемо в неділю до церкви чи нічого не робимо в суботу. Ми ті, хто кажуть «я тебе кохаю» ілі «я тебе люблю». Все це і є ми. І як же нам, таким різним, жити далі разом? Відгородитись величезним парканом? Хтось переконав нас, що наші відмінності мають значення. А раптом це не так. Уявіть собі, хіба нас мало що об'єднує? Ми однаково пишаємось великими українцями. Чи перестали б ми їх поважати, дізнавшись, за кого б на виборах голосували Шевченко чи Леся Українка? Якби Сковорода чи Хмельницький мали б різні погляди щодо НАТО. Нам було б важливо, до якої церкви ходять Каденюк та Лобановський, що думають Антонов чи Корольов про розмитнення автомобілів, як Ступка чи Биков ставляться до нормандського формату. Ми цінуємо їх за інше, бо цінуємо ми насправді інше. Ми однаково раділи, коли наші вийшли на євро. Однаково посміхаємось, їдучи рівною дорогою. Однаково радіємо народженню первістка. І неважливо, хлопчика чи дівчинки. Ми щасливі, якщо закохані, хоч в Слов'янську, хоч в Дрогобичі.
І хрести на могилах наших солдат, що в Тернополі, що в Кривому Розі, не змагаються в патріотизмі. А коли повернулись наші моряки та наші полонені, ми плакали від щастя всі. І україномовні, і русскоговорящі, і звичайна домогосподарка, і успішний адвокат, і президент України. В нашій історії чимало епізодів, які нас об'єднують. Та ми навчилися бути єдиною країною епізодично. У новому році нам треба бути єдиною країною кожного дня. Це має стати нашою національною ідеєю. Навчитись жити разом у повазі заради майбутнього своєї країни. Адже ми уявляємо його однаково. Це успішна та квітуча країна, де немає війни. Країна, яка повернула своїх людей та свої території, де неважливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована, де немає різниці, біля якого пам'ятника ти чекаєш дівчину, в яку ти закоханий. І якщо ми бачимо майбутнє однаково, це повинно нас об'єднати. Дорогі українці, у новому 2020 році я бажаю всім нам поважати один одного, бути здоровими, мати достаток і багато приводів посміхатися. Бажаю всім гарно відпочити, виспатись, не переїсти і, звичайно, легкого та приємного головокружіння на ранок. Миру всім нам. І давайте пам'ятати, що любити Україну означає любити всіх українців, в якому б куточку нашої країни вони б не народились.
Вітання з Черкащини!
Вітання від кримчан!
На зв'язку Львівщина!
Вітання Житомирщини!
Поздравления из Одессы!
Привіт із сонячного Закарпаття!
Салют від Слобожанщини!
Привіт з Хмельниччини!
Вітання від волинян!
Нехай у новому році голос нашої неньки України звучатиме гучно та впевнено.
Будьмо єдині від Карпат до Донбасу, від Чернігова до Сімферополя.
Бо в єдності наша сила.
Бажаю Україні здійснити фантастичний стрибок.
А родному Донбассу желаем вернуться домой.
Потрібно бути разом та стояти пліч-опліч.
А ворогів покласти на лопатки.
Відкривайте для себе світ, а головне – відкривайте Україну.
Ніколи не забувайте, що наша країна най-най-най. Тож любімо її.
І в горі, і в радості, Бо вона цього вартує.
І всім українцям, які шукають кращої долі в будь-якому куточку планети, я бажаю отримати змогу повернутися і працювати вдома.
Щоб було краще, треба всім, всім працювати.
Працювати, не покладаючи рук. І тоді Україна стане чемпіоном.
Чтобы в новом 2020 году мы смогли покорить новые высоты и установить новые рекорды.
А коррупцию отправить в долгосрочный нокаут.
А нашому рідному Криму бажаємо повернутися додому в Україну.
Biz bir devlet, biz bir aile. Ve böyle olacaq.
Нехай в кожній, навіть найдраматичнішій історії завжди буде хеппі-енд.
Улыбайтесь друг другу, смешите друг друга. Пусть в новом году у нашей страны будет меньше поводов для слез.
Желаю нам всем с вами быть чуточку одесситами, сохранять оптимизм и чувство юмора.
І кожному з вас бажаю від любові відчувати метелики в животі.
Кожній українській родині тепла, домашнього затишку. Кохайте, будьте коханими.
Бажаю кожному українцю відчувати захист та сильне плече.
Усім, хто захищає нашу батьківщину на сході, сили, витримки, незламності.
Повертайтесь живими.
Бывают моменты, когда нам приходится плыть против течения.
В такі миті ми бажаємо усій країні сталевого і незламного духу.
Та справжнього козацького характеру.
Усім щастя, а щастя багато не буває.
Нехай збувається навіть те, що здається неможливим.
И просьба ко всем нашим политикам.
Пожалуйста, не отнимайте наш хлеб.
Давайте в новом году украинцы будут смеяться над нами, а не над вами.
Нехай слуги народу ніколи не забувають, хто їх господар.
Давайте у новому році жити за законами, за законами совісті, порядності та честі.
Кожному місту, містечку та селищу нашої країни бажаю стати файними.
Хай все вдається, без жодних але.
Ну а я желаю каждому в новом году найти хорошую работу.
Бажаю всім нам макроекономічної стабільності, ну і просто людського щастя. А щастя в макроекономічній стабільності.
Усім нашим жінкам та чоловікам я бажаю порозуміння, гармонії та шаленого кохання.
Нехай у новому році всі проблеми прошльопають з вашого життя якнайдалі.
Нестримного, позитивного ритму. Нехай найзаповітніші мрії нарешті здійснюються і ніщо їм не заважає.
Нехай в новому році душа кожного українця розквітне прекрасною квіткою.
Яркости, красочности и многогранности.
Не бійтесь експериментувати, не бійтесь дивувати оточуючих.
Завжди посміхайтеся і будьте собою. І тоді весь світ у вас закохається.
Пускай Вселенная услышит все наши желания. Для этого давайте сделаем их громче.
Будьмо щасливими, шалено щасливими.
Ну і, звичайно, нехай настане мир.
Миру в Україні!
Миру нам!
Мир в каждый дом.
Миру Україні!
Чтоб на нашей земле был мир.
Нехай наступить мир.
Мира.
Миру кожній дитині.
Миру кожному українцю.
Миру нам всім.
Миру нашій землі.
Миру.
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 Миру нам.
Миру кожному з нас.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. З Новим роком, Україно!